Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про взаємозв'язок влади та армії. Зараз це дуже важлива ланка взаємодії, і вона повністю неробоча. Поясню чому. Наприклад, візьмемо стандарти НАТО. Якщо з точки зору злагодженості дій наші військові дадуть фору навіть стандартам НАТО, то в частині забезпечення війська наша держава не витягує. І проблема навіть не в тому, що держава не витягує, а проблема в тому, що вона навіть не хоче то обговорювати. Це дуже погано. Я, наприклад, всі стандарти НАТО бачу по бліндажах наших зе ес у в Тіктоці. Отам всі стандарти НАТО видно наочно. Тому що, судячи з наших бліндажних систем, ми не дуже то забулися здобутки Другої світової війни. Хоча по стандартам НАТО туди вгодилося б завести хоч би якийсь камінь та панцирну сітку. І все. Тому що одна справа, що наші військові ходять по болоті, тому що це їх робота. Але коли вони заходять в рідний бліндаж, то принаймні там має бути сухо. Цього чомусь ніхто не робить. Забезпечення зброєю – важче питання. Тому що забезпечення зброєю мало нам боліти ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І воно нам боліло, боліло, так і не виболіло. Це системний фол, який вигрібають наші солдати. Зараз ми це ніяк не виправимо. Тепер ми мусимо чекати просто ленд-ліз. А видача ленд-лізу пришвидшиться лише тоді, коли ми будемо підсвічувати помилки російської сторони, як це було вчора із Запорізькою атомною електростанцією. Тому що я, наприклад, чула експерта, який казав, ну, давайте думати логічно, там же ж нічого такого не сталося. На що мені також хотілося б спитати логічно, ви хочете дочекатися цієї критичної миті, коли вони там поцілять в Запорізьку атомну електростанцію, так? Або у нас є план Б, що ми будемо робити, коли російська сторона таки поцілить в Запорізьку атомну електростанцію. І чи не розумніше буде застерегти весь світ, російську сторону і взагалі відтягнути критичний момент якнайдалі? І в цьому вся стратегія державної системи. Часом ми просто чекаємо, коли рак на горі свисне. Словом, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!